От що ти посеред дороги їхав? Ну ти на Ролсі хасанимо, чому б ні? Я гадаю, що таку ситуацію можна побачити кожен день. Так, тихо. Та йолки-палки. Ну, добрий день. Ну, це не маленька швидкість. Так, окей. Ой. Особливо на спорткарах, гіперкарах і вся така штука, тому що. Ой-ой-ой, а що тут за такий плотний прям трафік? Ё-моё, ё-моё, ёлки-палки. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій русі, як BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо хасанити, хуліганити, шашкувати від першої особи, але на цей раз не по місту, а по хайвею. Пані та панове, перша частина вам начебто зайшла, судячи з переглядів і судячи з активу по даному відеоролику, і мені це дуже і дуже сподобалось. І я вирішив записати ще одну частину, але знову ж таки на цей раз я буду шашкувати не по місту, а по хайвею. І на цей раз буде вже інші автомобілі. На цей раз будуть такі автомобілі, як Porsche, Bugatti та Rolls-Royce. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я не буду більше відволікати, давайте ж вже дивитися, як я шашкував. Пані та панове, перший автомобіль, на якому я сьогодні хотів би трішечки похасанити, похуліганити або пошашкувати, це в нас буде Porsche 911 Turbo S. Це в нас типу якийсь тенс, того ж у нього дуже жорстка підвіска. Але давайте спробуємо. Сьогодні ж у нас знову ж таки будуть шашечки від першої особи, тому що мені здається, що в минулий раз вони вийшли досить такі непогані, і судячи з переглядів відеоролика, вони вам навіть і зайшли. Це мені дуже сильно сподобалось. І, до речі, пані та панове, дякую вам величезно за ваш актив на минулому відеоролиці по BeamNG.drive, по шашкам від першої особи. Дякую вам величезне. Так, ми хасанимо. Я відключив стабілізацію собі, тому що стабілізація нам не треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так. Я ж вам казав, що якщо вам зайде, то я запишу ще одну частину, але вже по хайвею. Ось у нас хайвей, я не знаю, яка зараз на даний час в нас швидкість, але я думаю, що не маленька. В принципі, я б не сказав, що це прям хайвей, але щось типу на хайвей це, в принципі, схоже. Це просто карта, на якій в мене більш-менш буде хоча б стабільний FPS, бо я заспавнив аж цілих 9 автомобілів, і я їм, до речі, я їм не виставив ризик. Тому що я в минулий раз виставив ризик, але чогось він цей раз збився. Треба їм виставити максимальний ризик. Так, поки що непогано. Поки що непогано їдемо. Вони дуже дивно себе поводять, того що вони то От що ти посеред дороги їхав? Ну ти. Ну йолки-палки. Ну йолки-палки, з такого шикарного Порша зробив вже не шикарний. Так, окей, давайте спробуємо виставити максимальний ризик. І оцю штучку я став на 1.4, щоб їх трішечки було більше. І все, і полетіли, і похасанили. Я так. А, на задній привід, до речі, на цьому Порше я зрозумів те, що на задній привід в нас відключена стабілізація, тобто, якщо ми хоч один неправильний рух зробимо, то нам габела. До речі, пані та панове, знову ж таки, якщо у вас є ідея, про що можна познімати відеоролики або по якій грушці, то пишіть в коментах, Блін, тут нема тормозів в цій машині. Я обов'язково все прочитаю, якщо мені ваша ідея сподобається, то я обов'язково запишу. Дякую за увагу, а ми знову ж таки відправляємось на третю спробу і, мабуть, ще пару разів, і ми вже будемо брати новий автомобіль, тому що сьогодні хочеться трішечки на різних автомобілях похуліганити, особливо на спорткарах, гіперкарах і вся така штука, тому що. Ой-ой-ой, а що тут за такий плотний прям трафік? Надо їх обганяти, треба їх обганяти, тому що такий плотний трафік, що капець. Вони якось себе трішечки дивно ведуть. Так, тут шашечку закрили. Тут Ой-ой-ой, трішечки. Ой, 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 ой. Трішечки боляче там підвіски, я думаю, було. Ой, нормально? Нормально, да, супер. Повезло. Ну, трішечки, да, по полям, ну, але мені треба було відійти від аварійної ситуації, я начебто це зробив. Так, в наша швидкість, я так розумію, не маленька, судячи з відчуттів даного автомобіля. Ну, до речі, пошкодження, можна сказати, що нам повезло, тому що в нас всього-навсього мінус заднє колесо. Ну, трішечки там крило. В принципі, судячи з того, як ми в минулий раз врізались, нам можна сказати, що капець як сильно фартануло. Так, добре, полетіли. До речі, пані та панове, знову ж таки, щоб ви розуміли, зараз в мене на годиннику 7 ранку, ну, 7 годин 45 хвилин. І знову ж таки, я записую для вас відос, але сьогодні я більш-менш такий заряджений, тому. Та йо-майо! Ой-ой-ой. Опа. А що в нього там по днищу? Неприємно, неприємно. Добре, давайте візьмемо якийсь інший автомобіль і будемо шашкувати на іншій автівочці. Пані та панове, а я тут подумав, а що нам мілочиться? Ну, давайте візьмемо з самого початку. А можна відключити повністю стабілізацію? Да. А давайте візьмемо з самого початку Porsche. Ой, Porsche, який Porsche, ёптель-моптель.
Bugatti Chiron. Не знаю, як вона буде їхати. Давайте я трішечки хочу поближче до керма придвинутись. Ось так хоча б. Ну що, полетіли? Без стабілізації. Не знаю чого, але я захотів її відімкнути, тому що мені стабілізація не треба. Це, в принципі, ну, звичайний Chiron, стоковий. Але хоч він і стоковий, але їде ніфіга собі. Ё-моё, ё-моё, ёлки-палки. Угу. Тут же нас трішечки поскладніше буде. Що в нас по пошкодженням? Ну, неприємно. Я гадаю, що полагодити Chiron буде як ще один Chiron, в принципі. Мені так здається. Так, добре, летимо. Та ё-моё, ну куди ти їдеш? Ну ё-моё. Чого вони посеред дороги їдуть, ё-моё? Ну це трендець. Ну як його об'їхати там було? Його тупо нереально було об'їхати. Добре, летимо. Все, летимо з кайфом. Так, тут ми об'їжджаємо цього поца незрозумілого. В натурі незрозумілий. Та йолки-палки, ти шо? Алло, добрий день. А мені хто взагалі права видав? Це капець. Схоже за все, мені не можна давати дуже швидкі автомобілі. Блін, що тут відбувається? Що тут, йолки-палки? Невже вони не можуть нормально їхати по своїм полосам? Так, тихо. Та йолки-палки. Ну, добрий день. Добре, а давайте спробуємо вімкнути тоді стабілізацію на спорт. Top speed. Давайте ось так спробуємо вімкнути стабілізацію. Не знаю, чи допоможе вона нам чи ні. Але давайте спробуємо. Так. Обережно. Блін, якось він дуже дивно тормозить, але окей. Да, хасанити на Бугаті, я вам так скажу, що те, що капець як важко. Якщо чесно. Оп, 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 оп. Нормально. Нормально. Тихо. Тихо, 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 тихо. Блін, як же її важко законтролювати. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Да. Неприємно. Так, окей, а давайте взагалі, типу. А ліфт це що таке? Це, типу, він взагалі душний-душний буде, чи що?
Так, окей. Ой. Ні, пані та панове, це, мабуть, зараз буде останній раз на Бугаті і все, бо щось в мене не виходить на ній нормально їздити. Можливо, від третього лиця в мене би вийшло, але від першого в мене якісь проблеми з даним автомобілем, особливо з тим, щоб відтормозитися і повернути. Добре, полетіли. Не знаю, яка в нас зараз швидкість, але я думаю, ну, 145 міль за годину. В принципі, я так не перевів в кілометри, тому що я забувся. Ну, окей. В принципі, нам зараз взагалі не важливо, яка швидкість, тому що ми їдемо від першого лиця, від першого лиця того індикатора в нас нема. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, летимо, летимо, летимо. Мені здається, минулий раз, звісно, шашечки були поепічні. Ой, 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 ой. Пацани, ви що ж так спавнитесь якось? Ну що це, три машини в ряд? Ну куди ви їдете? Ой, я, здається, комусь дзеркало відірвав. І вони якось дуже дивно себе ведуть на цій дорозі. Начебто хайвей, але вони себе дуже дивно ведуть. Повезло? Ой-ой, трішки по полям, трішки по полям, нормально. Блін, ну щось швидкість у нас взагалі невелика. Але трафік плотний капець. Мені здається, чи в нас щось човгається? Та ні, вроді нічого не човгається. Тут таке відчуття, начебто ми щось собі відірвали, і в нас зараз це по асфальту теребонька, теребонь. Коротше, зрозуміло. Оп. Сюди. Тихо, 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 тихо. Йо-моє. Я думаю, там підвісочка зараз в афігі. І такої дороги було. Ой, нормально. Начебто ми поки що тримаємося. Йо-майо. Це було, звісно, да, дорого багато. Добре, беремо наступний автомобіль. Пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це, звісно, не спорткар, не гіперкар. Але я захотів трішечки додати до сьогоднішнього відеоролика вальяжності, якогось лакшері. І це в нас Rolls-Royce Ghost. Так, у нас там щось на задньому фоні відбувається. Але тут у нас буде складність керування, тому що, по-перше, я включу стабілізацію тут на задній привід, а по-друге, я буду їхати від першого лиця, і тут у нас праве кермо. І праве кермо, начебто я на ньому вмію їздити, я не вперше їжджу в іграх на правому кермі, але мені здається, що це буде важкувато. Але давайте спробуємо, давайте трішки віддалимо камеру, тому що мені здається, так буде краще. Ой-ой-ой, а тут швидкість, мені здається, відчувається краще, аніж в Bugatti Chiron. Чогось в мене таке відчуття. Так, сюди. Такий вальяжний, начебто ми спішимо на якусь важливу зустріч на Ролсі, хасанимо, чому б ні. Я гадаю, що таку ситуацію можна побачити кожен день. В принципі, в якомусь селі. Да, якби ж то. Так. Оп, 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 нормально. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не встиг закрити шашечку, він невчасно туди повернув. У нас трішки, до речі, дверцю повело. Дуже дивно, що в такому автомобілі повело дверцю. Ну, блін. Неприємно, але поїхали далі. Ой, що у нас там? А що це таке? Окей. Не зрозуміла, яка штука, ну окей. Полетіли. Так, він, до речі, у нас тихий. Він тихий у нас як Rolls-Royce, як і повинно бути. У нього в салоні 0 посторонніх шумів. Все як треба. Так, сюди ми закладаємо. Оп. Оп, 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 оп. Ай-яй-яй. Це було боляче, до речі. Це було дуже боляче, але окей. В принципі, у нас тачка їде прямо, тому нічого страшного. Якось переживемо. Оп. Хорошо. Тут дзеркала, до речі, такі величезні. Що капець. Так, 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 тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой. Так. Стопе. Шалом. Нічого собі. Шкода, що це від третього лиця не було видно, як це тільки що, ну, зі сторони було, але мені здається, що це було прям ашненько. Прям дуже, дуже круто. Так, все. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Нормально. От на Ролсі, мені здається, якось поепічніше навіть, чим на Бугаті було. Так. Нормально. Тормозимо. У нас тут чувак якось незрозуміло хасанить, то вправо, то вліво. Так взагалі трафік на цій карті незрозуміло їздить, але окей.
Оп. Нормас. Ну, поки що ми тримаємося нормально. Не дивлячись на те, що це праве кермо, і мені трішечки складно зрозуміти, що в нас відбувається зліва. Але я поки що тримаюсь, поки що все добре. А яка в нас швидкість, до речі? 125 міль. Ну, це не маленька швидкість. Double kill. Ну, да, неприємненько. Добре, давайте останній разочок, і на цьому ми вже будемо завершувати сьогодні. Так, мені здається, хайвей трішечки інший треба було запускати, трішечки не цей, але я чогось вирішив запустити цей, і 9 автомобілів <clears throat> трафіку, це досить багато. Я не знаю, як... Понял. Я не знаю, як в мене мій комп'ютер це вивозить, але він вивозить. Не знаю, може бімку оптимізували, що більш-менш нормально все. А може карта така, те, що не навантажується сильно. Хто знав. Так, все, летимо. Летимо, давайте взагалі, типу, хасанити прям максимально. Начебто в нас водій максимально такий відбитий чувак на голову. І йому на все по барабану. Особливо на те, що даний Rolls-Royce коштує як його 10 почок. Чи, можливо, там ще щось, нирок, точніше. Йолки-палки, йолки-палки. Ні, давайте останній раз. Мені прям Rolls дуже сильно зайшов. Щоб ви розуміли, ми увесь цей час їхали боком. Ну, йолки-палки, ну що тут відбувається? Ну що це за скупчення таке? Ну йо-моє. Це вже взагалі не серйозно. Це вже реально не серйозно. А нас там повертає. Ну, якось так, коротше. Якось так. Давайте ще в нас їдь. Хорош. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був такий Русі BeamNG.drive. І я сподіваюся, що вам даний відос сподобався. Тому, пані та панове, якщо вам даний відос сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей.